Всім привіт! Сьогодні ми будемо йти всередину піраміди. Не знаю, яка реакція буде.
Може, там мумії.
Не бійся, нам треба амулет фараона і все. Трохи пригод, і ми вдома.
Гаразд, тільки тримай ліхтар готовий.
Ми в якомусь лабіринті, ні кінця йому не видно. Мені стрьомно, зовсім не можу заспокоїтися.
Я знаю, друже, але ми разом і вихід десь є. Дихай спокійно, я, з тобою.
Я, хвилююся за тебе.
Тікай! Ззаду нас мумія!
Мого друга забрали, але, надіюсь, він звільнився.
Ми йдемо шукати друга, я не зупиняюся. І потім нам треба амулет.
Людно. Ось і знову, і ми, і мені хтось з телефона написав. Але це не важливо. Головне, що він живий.
А ось і ти. Коротше, ми знайшли і хутко звалимо.
Ох, нарешті воля.
Так, друже, сонце, пісок і жодних пазлів фараонів.
Скоро ми їдемо в Америку, позбираємо цукерок. Точна дата тридцяте жовтня. Всі